Доброго дня, брилянтові мої! Зараз я вам розкажу, чому уряд понад місяць не призначав голову Бюро економічної безпеки. В чому основна суть, про яку ніхто не каже. Після того, як претендент на очільника Бюро економічної безпеки пройшов всі конкурси, він і навколо стільця бігав, і смугу перешкод подолав. Що він тільки не робив. І міжнародна комісія екзамени приймала. Ну, термінатор, він на всі руки мастер. Наша прем'єрка Юлічка Свириденко нарешті повідомила, що Кабінет міністрів призначив нового директора БЕБ після завершення всіх конкурсів та всіх перевірок, включно з поліграфом. Ой, Вовочки, Вовочки, що ж це робиться? А у мене таке питання. Коли Юлічку Свириденко призначали на посаду прем'єрки, вона поліграф проходила зі своїм качкою. Це права рука її чи ліва нога, а качка бігає за нею. Це прізвище таке Качка. Він віце-прем'єр, зараз міністр України цілий, який кричав, що коли Вовчик підписав наш законопроект 12414, яким скасував всі повноваження НАБУ та САП, що це таки надо? Смарагдовий на вірному шляху, то є вимоги сьогодення. А ось для очільника БЕБ у них конкурси. Уряд очікує, що з новим керівником бюро оновить підходи в роботі. Ну це сміхопанорама, я вам кажу. А уряд що там, оновив підходи у роботі? Коли вони з крісла в крісло пересіли, Смарагдова їм сказав: пересядьте. Свириденко на крісло прем'єрки, а Шмигаль на крісло міністра оборони, Умеров в СНБО. То там оновили вони підходи у роботі. Багато чого обновилося зараз. Зміцнить довіру бізнесу та ефективно протидіяти тіньовим схемам економіки. Ну, у них там в уряді, я вам кажу, давно плати вже перегоріли. Таке несуть, яке підвищення довіри до бізнесу. Бюро економічної безпеки взагалі створено для інших цілей та задач. Наприклад, це боротьба з ухиленням від сплати податків, фінансові махінації та підроблення документів, незаконна приватизація державного та комунального майна, незаконне використання інсайдерської інформації на ринках капіталу, аналітична діяльність, боротьба з корупцією в економічних сферах. І самий головний пункт, для чого створено це бюро – контроль за використанням міжнародної допомоги, виявлення та розслідування злочинів, пов'язаних з отриманням та незаконним використанням цих коштів. Ну за цей пункт якраз і підгорає більше всього у нашого смарагдового уряду. Тому що зараз почнуться перевірочки, розслідування, де грошенята МВФ, які сюди надіслали. Це вже незалежність, коли з-за кордону вам надсилають кошти та контролюють їх використання. <laughs> Ідентичність наступила. Тому і не хотів уряд, та до чого тут уряд, це все Смарагдовий же творить наш генераліпіпет. Призначати керівника БЕБ, тому що він обраний незалежним конкурсом та не буде виконувати забаганки нашого смарагдового принца.
Почне питання задавати, куди ви гроші дівали, де МВФовські бабки, де євро, на що витрачали. Смарагдовому разом з цим Андрюшкою доведеться показувати свої криптокошельки. Тому і не хотіли призначати цього потужного керівника. Непідконтрольний. І четвертий пунктик – контроль за використанням грошей МВФ у незалежній смарагдовій державі. А довірою бізнесу потрібно займатися уряду. Що там з дірою в бюджеті в 1,7 трильйона гривень? Нічого там уряд не скаже про цю довіру. Чи як на підприємствах забирають цих працівників, гонять в ТЦК, зупиняються підприємства, заводи, пароходи. У мене одного знайомого прямо на проходної працівників забрали до ТЦК. Зупинився завод. Не виконали міжнародні контракти люди. Хто буде за цю довіру відповідати? Перед міжнародними партнерами та бізнесу в Україні. Коротше, поздравляємо керівника БЕБ до нових перемог. Я надіюсь, в першій черзі у нього буде стояти уряд, який вони призначав, мордував місяць, повертав туди-сюди ці подання ганяв. Там є чим займатися, там хто з підозрою, хто в суді вже розглядається, інші все нормально, там поки що відпочивають, баблом кармани набивають. Так що думайте, спостерігайте, зараз Смарагдова та його халуїв будуть натягувати за бабки МВФ. Підписуйтесь на канал, всім гарного дня, до нових зустрічей.